Вітаю, друзі! Сьогодні в цей зимовий прекрасний теплий день покажу вам Honda PCX. Це модель 2015 року випуску. Чотирихтактний інжекторний на водяному охолодженні. PCX дійсно гарний, дійсно. Як на мене, один із найкращих на сьогоднішній день на ринку. от Мабуть, кращого апарата годі шукати. Єдиний конкурент це Yamaha N Max, але N Max друзі, він жорсткіший. PCX м'якший, PCX такий ніжніший апарат і, звісно ж, дизайн ну, нічим не гірший. І також технологічно тут і LED-оптика, і оці всі красиві брови і так далі. Ну Це вже давайте будемо. Детально дивитися. Так. Що в нас конкретно на PCX 14-легкосплавні гарнючі диски. Гума тут 100 на 90 на 14 І зверніть увагу, що у нас тут стоїть. Стоїть Мішелін. А Мішелін у нас дуже-дуже дорога штука. І гума просто нова. От таке враження, як її тільки поставили і навіть не не їздила Просто нова гума. Так, рік-рік-рік-рік. Рік не можу знайти, друзі. Ну свіженька гума ідеальна. Вже з цієї сторони зараз. Щоб не витрачати... А, MS Multiseason. Мишелін. Рік не знаю щось тут. Не можу знайти. Коротше кажучи, я думаю, що це не важливо, тому що гума нова. І нове є нове, як то кажуть. Тому... А, 23-го, о, знайшов. 10-23. го го Ну, як дуже приємно. 23 й рік, 24-й гума. Тобто нова, абсолютно. Колодки в ідеальному стані. Два рідних амортизатора, вони не течуть, ніяких питань по них немає. І весь він на рідній варіаторній системі, фільтр в чудовому стані, тому нічого взагалі робити по техніці не потрібно. Він в рідній фарбі, це чорний з таким синім перламутом, тобто база такого синього перламутрова і ну, от просто шикарно виглядає PCX, друзі. Особливо на сонечку. На сонечку він просто вогник. Дизайн дуже гарний. Так, конкретно по пластику, дивіться, як я і сказав, в рідній фарбі буквально декілька таких невеличких взагалі, подряпинок от на цьому пластику. Дивіться, ну, чисто по лаку, взагалі ідеальний стан по лівій частині, без єдиної подряпинки. От такі в нас ніжки для пасажира. Є бокова підніжечка, яка глушить двигун по варіаторній системі, як завжди, покажу в кінці цього огляду. Дивіться, кому цікаво. Так, бак під сидінням. Що в нас тут? Дивіться, два ключі. Один запакований, один в користуванні. Це є рідкість. Отаким От чином відчиняється сидіння. Сидіння також рідне. Що в нас під сидінням? Е, мануал. Оригінальний мануал. Все книжечка є. Зберігся. Ключі, оригінальні ключики всі. Тут знаходиться акумулятор, акумулятор також японський. Дивіться Тому по PCX просто хапати і бігти, поки ще таке є. Тому рекомендую, друзі, однозначно стан нової машини. Тут, як ми бачимо, як я й говорив, 15-го року вона. Далі є ТО. ТО в нас було на мастило Ультра. І бачимо, у нас 2245 у 2024 році. Що у нас тут? 23 650. Тобто, друзі, рідних 23 650 кілометрів пробігу. І це просто нова машина на гарному мастилі японському їздила. От в якому стані ручки. Хром дивіться, як зберігся гарно. Це також не часто буває, тому що техніка стоїть на вулиці і таке явище також уже псується. Так, система старт-стоп Ну і, в принципі, цікава приборна панель, в нього магнітний стартер, кікстартера немає, так ні, дивіться, з лівої не заводиться. А з правої заводиться. З лівої точніше руки. Що тут? Сподобався їм PCX. Так, далі. Друзі, поворотнички. Гарне табло, дуже гарне. Поприборочки, супер. Сигнал. Світло дальні. Дальній. Дальній, ближній, отаким От чином виглядає. Оці брові гарні. Ух він. Гарні очі, гарні очі PCX, друзі, по оптиці мені дуже подобається, питань немає. Дуже гарно. Так, тепер на дальньому, а на дальньому світлі отак От виглядає. Ну, шикарний скутер, як на мене, друзі, має вигляд, вигляд має прекрасний. Так, далі. Пішли знайомитись, так, що в нас поворотнички? Все працює. Гарний дизайн, оптика гарна, Красиво. Як вам робота? Двигунчика, Прекрасно, як на мене. Працює він. Так, і що тут ще цікавого, в ньому є аварійка. О, прикольно. Е, реле тут не чутно, щоб клацало, тому це, скоріш за все, лед поворотнички, оці. навіть релейки реле, немає такої, щоб клацало. Прекрасно, двигунчик працює. Друзі, і щодо стану скутера, як я і сказав, весь пластик, він рідний. От. І В прекрасному стані, просто шикарний стан. І колеса в рідній фарбі не фарбувалися. Оце все оригінальне. Тобто ну, дійсно стан такий, що ще потрібно ой як пошукати. І по моєму досвіду оцікси їздять і 80, і 90 тисяч пробігу, друзі. Тому Техніка мега крута і мега надійна. Десь, десь тут в мене були знизу якісь, пам'ятаю, подряпинки, здається, на тій стороні, от, на весь скутер. А так взагалі от, ні єдиної подряпинки немає. Пам'ятаю, десь на косиночки було. Дивіться, які гарненькі колеса, гідравлічна вилка. Колеса дійсно по дизайну шикарні. І як і передня, ой, як і задня гума. Передня в нас стоїть Michelin City Grip. От, і також нова, тобто повністю на новій Гуми, гумі 23-го року. Диск у нас в прекрасному стані, як ви бачите, за 20-ку взагалі Nissin і вилочка в рідній фарбі, друзі, так що стан, як я і сказав, просто нового апарату. На ньому від'їздили 20 тисяч взагалі без ніяких там втрат, подряпин і так далі. Десь отут, пам'ятаю, ось дивіться, є декілька подряпин на кось і все. Це на весь скутер, десь зачепили б якийсь бордюр. От, ну, Буває, друзі, буває Це техніка. Так, далі. Фюел e, О, Ні, зараз покажу, а то ж... Пік. Дивіться, як чітко все. Оп. Металевий бак, але дуже зручно. Ну, відчиняти. Єдине задоволення від, від того лючка. Так, ну що, друзі, класний PCX, це, в принципі, ви вже це самі побачили. Заводиться, працює, шикарний стан. Кому цікаво тест-драйв внизу. Посилання, дивіться, і від себе дійсно рекомендую. Одна із найкращих моделей на сьогодні. Тому поспішайте, контакти в описі, телеграм-канал також не забувайте відвідувати, там багато цікавої техніки з цінами, з оглядами. Підписуйтесь на YouTube канал, друзі, будуть цікаві пропозиції. А щоб не пропустити от такі апарати. Я вас всіх чекаю. Дякую всім за ваш час, за вашу увагу, за коментарі. Питайте, цікавтеся. до нових зустрічей.